Вона зараз вона ще 2 місяці немає, як вона п'є, вона без однієї таблетки, без алергії.
Угу. А скільки доньці років?
Та 40 було от ті.
А, 40. Угу.
Та, вона мучилася, Боже, в неї гормон, її капали гормонами, і уколи робили, не дай Бог комар вкусив, не дай Бог щось з'їла, а не дай Бог ананас попробувала.
Угу. Ого.
Ну то просто було. А особливо комарі літом. То вона, бідна, то носила, бризгала себе, бо зразу напухали руки, напухали ноги.
Угу.
І вона не могла, а таблетка з алергією то стандартно. В неї, якщо так одна, а якщо, не дай Бог, щось вже почало чухатись, дві зразу, рано і
Угу.
Ой-ой-ой.
ввечері. Ну, а тепер вона 2 місяці вона ні однієї не випила.
Супер.
І вона себе почуває прекрасно. І в неї от спочатку перший місяць в неї така висипка і на лиці, і тут було по руках, під руками.
Загострено.
Але і один єдиний раз вона пила ту таблетку, бо в неї дуже висипка пішла, вона злякалася.
Вона злякалася.
Це було загострення після алергії.
Вона злякалася, живіт тут був обсипаний, спина висипана, а тепер нічого.
Угу.
Мусило вилізти десь,
Я просто кажу:
Так.
вичухати, висипати.
Юля, та візьми, ну бери їж той ананас, на Новий рік купила ананас, вона боїться, бо ще той страх в неї, знаєте, ще
Ну, ясно.
Та, змучена
лишилося. Але їла, нічого не каже, так.
А він якраз дуже
людина.
Таке спробувала.
алергенний.
Ананас дуже противний в неї був. Вона як тільки попробувала ананас, все, в неї зразу починалося, я кажу, вже та чесотка в тебе починається від того ананасу.
Ну, і все нормально.
А цього разу не було.
А тепер нормально, дуже
Не було нічого.
А він дуже сильний маркер,
круто, так.
А що то він таке сильно?
алергію викликає. Так.
Ну, а чоловік то так само, він вже приходив, він ж торгував на базарі все життя, а тепер вже так і дуже здоров'я немає, бо то сонце його допікає, ті, знаєте, що таке на вулиці стояти?
Ну так.
То не солодко, то такий тяжкий труд. Я вже не ходжу років, напевно, бо мені вже погано було, років 5. Я кажу, плюнула на все, я не піду, щоб ти не знаю, що мені робив, бо я не маю здоров'я. Я не ходила до нього, а він то сам ще ходить, ходить, щось там. Ходить через те, що сам. Щось там продасть, не продасть, але стоїть. Бо ну куди він піде? Йому 65 років.
Угу. А що він п'є?
А він почав пити зелену капсулу, та.
Але?
А ви?
І вже тепер рідженер, чекаємо на, ми заказали рідженер, та, і будемо пити.
Угу. Угу.
І я вже пила його, мені то взагалі. Я мовчу, то казка просто. Бо я просто не ходила, я лазила.
Угу.
Ви чуєте, пані Галинка, це ж ця Дара
Угу.
Так.
з Варшавської, то от та,
Та ми знаємо, що були раз,
Знаю, так.
ну, я ж кажу, як воно є.
я не мала ніякої сили взагалі.
Угу.
От Славік, як мене просив прийти до нього на базар, я сама другий раз думаю, хочу піду подивлюся, бо люди подумають, що я десь пропала. То я кажу, так, я йду сьогодні до нього, тільки до нього і додому, бо я більше нікуди не зайду. А я так не хотіла ще, знаєте, щоб бачила, яка я там нещасна, бо я все життя бігала, така енергійна була. Ну, але в мене ще депресія була серйозна, вона мене так ще дуже підкусила.
І я так раз на 2 місяці піду, покажуся і скоренько біжу додому. А тепер я кажу, я можу, а він каже, може ти прийдеш, будеш зі мною. Я кажу, ні, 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 ні. Лишайся ти так само того ровера, як я.
Мгм.
Давай купляємо продукт, якось, може, нам Бог Господь допоможе, якісь люди будуть, може якось і будемо якось жити. Кажу, хватить, ми вже зробили все в своєму житті, аж навіть забагато.
Відпрацювали.
Мгм.
Молодці.
Відпрацювали, дітям допомогли, хату побудували, все, що могли. Ми не багачі, але ми маємо все, що треба для життя. І нам вистачає.
І саме важливо, що ви зараз прийняли рішення здоровіти, і ви маєте результати гарні.
Так. Так, і я кажу, мені не треба твої гроші, я хочу, щоб ти просто був вдома, ходив на якусь легеньку роботу, якщо ти маєш ще здоров'я, і був здоровий, кажу. Мені не треба від твоїх маєтків, ми вже маємо все.
І дуже чудово, дуже чудово, Дарочка.
Так.
І я думаю, що, можливо, і таке, то, що ви тільки що озвучили, будете розказувати іншим людям і таким.
Так, я так і говорю, я багатьом говорю.
І це буде можливість мати додаткові доходи, щоб ви собі були здорові і допомагали.
Так.
Бо я кажу, людина живе не просто тільки для себе, так як ви сказали, щоб мати маєтки, але ще й бути корисним, щоб кожному донести інформацію, щоб кожен мати здоров'я, так, але й допомагати.
Ні, ні. Це щоб мати здоров'я, оце багатство. Оце багатство.